Для кожного ідеальний дім виглядає по-різному. Ви погляньте, як кожна деталь створює атмосферу затишку. Я в захваті від світлих відтінків в інтер'єрі. Пропоную до продажу елітний таунхаус в закритому клубному містечку з сучасним дизайном та ідеальним плануванням. Адже жити в клубному містечку – це поєднання заміського затишку та міського комфорту. Зверніть увагу на дане дизайнерське полотно, яке прикрашає вітальну зону. Нагадую, що площа будинку становить 122 квадратних метри, це достатній простір для всієї родини. Таунхаус двохповерховий складається з трьох окремих кімнат, гардеробної, просторої ванної кімнати, а за цими дзеркальними дверима гостьовий санвузол та душова. А звідси ви можете потрапити в гараж до свого авто. А також таунхаус має ділянку з власною терасою, де ви можете насолоджуватись вечірнім відпочинком на свіжому повітрі.